У масках, костюмах та на прикрашених новорічною мішурою велосипедах у Херсоні сьогодні до Дня Святого Миколая організували велопробіг. Учасником, каже одна з організаторок заходу Євгенія Горевая, міг стати будь-хто, хто вміє кататись на велосипеді.
Велопробіг задумувався як один із заходів до новорічних заходів, організованих містом. Створити собі новорічний настрій, створити новорічний настрій нашим містянам, долучитися до заходів, які проходять.
Сьогодні День Святого Миколая, тобто це різдвяне свято, наближене до Різдва. І, звісно, в мене такий тематичний костюм «Снігурка». Ну, те, що було, те, що, ну, найбільш традиційне.
Наталя сьогодні у костюмі лисички. Жінка розповідає, не вперше бере участь у костюмованих велопробігах.
Мені подобається велоспорт, я катаюсь і участвую, стараюсь, намагаюсь участвувати у всіх пробігах, велопробігах. По-перше, це як популяризація велоспорту. По-друге, розважити себе і оточуючих, підняти собі настрій і всім оточуючим.
Сергій на велосипеді близько тридцяти років. До подібних заходів, говорить чоловік, долучається постійно.
Каждый год принимаю участие в таких
Щороку беру участь у таких велопробігах новорічних, щоб дарувати дітям радість та й так трохи пошалити.
Маршрут велопробігу від ялинки у Таврійському мікрорайоні до головної ялинки на площі перед кіноконцертною залою «Ювілейний». Це близько шести кілометрів. Колону супроводжували три поліцейські автівки. За словами патрульного, участь у заході взяли близько півсотні велосипедистів. Аліна Олефір, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.